Організовуйся з друзями зі школи, садочка, двору чи вулиці та вигравай кубок «ВелоЛідера». Під таким гаслом у Боздоському парку двадцять третього вересня відбудеться відкритий кубок Ужгорода з велоспорту маунтенбайку. До участі у змаганнях запрошують дітей віком від трьох до шістнадцяти років, які не мають протипоказань для занять фізичною культурою і спортом, зі справним велосипедом чи біговелом, справними гальмами та велосипедним шоломом.
В рамках проведення Європейського тижня мобільності в нас в місті і відзначення святкування Дня міста двадцять третього вересня відбудеться дитяча велогонка «Відкритий кубок міста «ВелоЛідер». Спеціально розроблені медалі, кубок, буде призи, спортивні призи, велопризи. Так само ми запрошуємо різні організації, які працюють в місті з дітьми, які запрошуємо долучитися, які би могли тут представити свої локації для тих дітей, які різні, показати майстер-класи і так далі, щоб розширити цю, скажімо, таке, таке дитяче свято.
Змагання серед дівчат та хлопців будуть проводитися окремо. Відкритий кубок Ужгорода розігруватимуть як в індивідуальному, так і у командному заліку. Учасники можуть організуватися у команди до десяти осіб від семи до шістнадцяти років, до п'яти учасників від трьох до шести років з хлопчиків та дівчат незалежно від категорії. Попередня реєстрація відбувається у мережі, втім зареєструватися можна і безпосередньо у Боздоському парку перед стартом змагань.
Буде три локації. В цьому скверику тут буде локація дитсадок, це для дітей від трьох до шести років, окремо на біговелах, окремо на велосипедах. Буде локація школа їзди, тобто від семи до шістнадцяти років. Це такі технічні елементи, де вони дуже, скажімо так, важливі в нашому місті, щоб навчитися тих елементарних речей, провірити себе. Дуже цікаво, навіть би добре було, якщо б батьки хотіли попробувати з дітьми. І третя локація буде для цих самих дітей від семи до шістнадцяти років після закінчення цих двох локацій крос-кантрі. Тут в парку, між деревами, тобто їзда по пересічній місцевості. Буде сформований оцей загальний командний залік і якась школа чи якась команда хлопців з вулиці, чи, чи з мікрорайону, чи з двора може виграти такий кубок.
Заїзди відкритого кубку Ужгорода з велоспорту маунтенбайку відбудуться серед дітей та молоді аматорів. Втім, основна мета заходу – залучити людей до занять спортом, популяризація здорового способу життя, а також формування велоінфраструктури та вело-культури в Ужгороді.
Це все робиться для того, для, ну, просто для популяризації велоспорту е- і загалом спорту е- дитячого. Корисні тим, що е- ну, завжди дуже багато дітей і е, з'являються нові друзі. Корисні тим, що розвивається техніка їзди на велосипеді, ну і взагалі цікавість.
Це цікаво.
Також відбудеться конкурс малюнків «Ужгород велосипедний». Роботи приймаються педагогами-організаторами в загальноосвітніх школах міста та керівниками дитячих садочків Ужгорода до дев'ятнадцятого вересня. Далі за підтримкою образотворчої студії загальноосвітньої школи номер три та творчого дитячо-юнацького об'єднання «Малий Лувер» кращі роботи будуть відібрані та представлені на окремій локації двадцять третього вересня у Боздоському парку під час велогонки «ВелоЛідер». Старт змагань об одинадцятій нуль нуль. Попередня реєстрація стартуватиме з десятої нуль нуль.